Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала військовому хлопцю на передовій з пропозицією помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним спілкувалися і вивчали, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де знаходились вони, і вона не розірвалася. Щоб ви зрозуміли, авіабомби прилітають в бункери і нищать усе у дуже великому радіусі, масштабі. І коли вони зібралися усі разом зі своїм командуванням, усіма військовими, які були там, їхній командувач сказав: це чудо, мабуть, серед нас є Божа людина. Цей хлопець сказав служительниці: коли командувач це сказав, я згадав про тебе. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли буде скрутно, помолися Богу. Його ім'я Ісус Христос.